В області стартував сезон активного післязимового прибирання громадянами своїх прибудинкових територій. На жаль, пожежі сухої рослинності в області трапляються щодня. Наприклад, це від чотирьох пожеж до десяти пожеж може бути на добу. Для розуміння, вже в цьому році в нашій області виникнуло більше п'ятдесяти пожеж сухої рослинності. За аналогічний період минулого року це становив показник сорок дев'ять пожеж. Тобто ми маємо незначний ріст пожеж, але це більше він спричинений теплою погодою, яка в нас стартувала в цьому сезоні, в такому випадку. Основними причинами пожеж ми можемо виділити те, що громадяни самовільно випалюють суху рослинність на своїх прибудинкових територіях. Також одним із таких показників є, що це недотримання заходів пожежної безпеки під час проведення польових робіт і під час перебування громадянами у лісових масивах або лісах. Управлінням запобігання надзвичайних ситуацій в двадцять четвертому році розроблено комплекс організаційно-практичних заходів, які в нас спрямовані на запобігання і активну пропаганду, які спрямовані на запобігання пожеж в природних екосистемах. Це основні такі, це ініційовано проведення комісійних обстежень населених пунктів, що межують з лісовими масивами, що межують з населеними пунктами. Потім другий захід – це в нас щоденне проведення рейдів населених пунктів щодо виявлення паліїв сухої рослинності, щодо проведення інформаційно-роз'яснювальних заходів з населенням. Ми нагадуємо громадянам про адміністративну відповідальність за спричинену шкоду навколишньому середовищу. Також ми активно проводимо заходи з засобами масової інформації, розповсюджуємо різну агітаційну продукцію для громадян, населення, суб'єктів господарювання, лісокористувачами та іншими верствами населення. На сьогоднішній день представниками головного управління вже проведено більше семисот рейдів, якими охоплено майже кожен населений пункт нашій області. Під час проведення рейдів ми активно залучаємо новітні технології, це такі як безпілотні літальні апарати. Для прикладу, вже в Уманському районі на цьому тижні був встановлений палій, якого було виявлено за допомогою цього безпілотного літального апарату. Тобто це є підтвердження його правопорушення, яке на, за результатами якого на нього було складено адміністративне стягнення у вигляді штрафу. Також, також для загальної характеристики в Черкаській області за статтею сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення за самовільне випалювання рослинності або її залишків вже притягнено п'ять громадян і сплачено суму штрафу більше ніж на п'ятнадцять тисяч триста гривень.
М, Також хочемо нагадати нашим громадянам за адміністративну відповідальність за, е, за скоєні дані правопорушення. Чому ми нагадуємо про ці штрафи? Тому що коли ми активно проводимо роз'яснювальні заходи, виїжджаємо на рейди, е, доводимо громадянам цю інформацію, вони е, відносяться до неї, е, ну, так би мовити, негативно, але при цьому продовжують е, е, ді- робити ті дії, які вони роблять, тобто спалюють рослинність, вони е, не, не розуміють всієї відповідальності, не розуміють всієї шкоди, яку вони з- е, призносять до навколишнього середовища та іншим, наприклад, громадянам.